До Державної служби України із питань регуляторної політики та розвитку підприємництва продовжують надходити чисельні скарги громадян України та звернення народних депутатів щодо необґрунтованих переплат при оформленні закордонного паспорту. У службі вважають, що для оформлення та видачі паспорта достатньо сплатити держмито у розмірі 170 гривень. Згідно із постановою Верховного суду України від 3.12.2013 року, сплата установленого декретом Кабміну про державне мито, вартість закордонного паспорта покриває у тому числі й вартість бланка, тому Державна міграційна служба України не має права вимагати повторної оплати тих же послуг на підставі іншого нормативно-правового акту. Голова держпідприємництва звернувся листом до Міністерства внутрішніх справ України з проханням вжити заходів щодо перегляду та внесення змін до нормативно-правових актів, якими на даний час встановлена додаткова плата за надання адмінпослуг, пов'язаних із видачею закордонного паспорту. Нагадаємо, з 1 жовтня паспорт громадянина України видаватимуть через центри адмінпослуг.